Report that CyberLife is providing Detroit police with a prototype detective android.
Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Detroit Become Human.
Although police assistant androids have existed for several years now, this would be the first case of an android being authorized to play an active role in criminal investigations. We contacted CyberLife for comment, but no
We are now approaching Ferndale Station.
Ух, гра дуже цікава, дуже інтригуюча, тому ви не забувайте писати коментарі, ставити лайки, вподобайки, ну і, звісно ж, підписуватись на канал, якщо ви ще раптом не підписані.
Customers are reminded that all androids must ride in the designated area.
Це місце, де наші вільні. Знайди Єрихон. А, оглянути символ. Shift. Ну, оглянули символ. Шукати графіті. Гаразд. Погнали далі, розрулювати всі ці проблеми. Ага, ось я бачу графіті. Інформація оновлена. Ей, містере! Дрібнички не буде? Дріб'язка не буде? Хоче якісь гроші, але в нас грошей нема. Правильно.
She did. Yeah. I know. It's crazy, right?
Так. Там трендить по телефону хтось.
Uh, sure. I'll talk to you later.
Так, звісно, до швидко. Так, Shift. А... Гаразд. І наступне графіті у нас не тут. Android. Можемо поспілкуватися? Не можемо. Гаразд. Ще Android. Курточка класна в нього. На бомжика схожий. Ага, ось знайшов, що мож, чи можна повзаємодіяти. Газетка, комп'ютер, який передбачає майбутнє. Кіберлайф розробили наймі... найпотужніший в світі квантовий калькулятор. <laughs> Анонсувала новий квантовий суперкомп'ютер з великими потужностями в один ексафлопс, квантильйон операцій в секунду. Цей еквівалент кілька людських розумів всередині одної машини. Бла-бла-бла. Це цікаво, це якось впливає на сюжет, але я не буду це все перечитувати. На Іо полетять астронавти-андроїди. НАСА пошле в космос команду андроїдів. Оце дуже хороша ідея. Тому що відправляти на сьогоднішній день людей в космос доволі складна процедура, особливо на Марс летіти півроку. І це при оптимальній відстані Марса до Землі. Півроку!
Та технології нинче у нас не надто розвинуті, чесно ска-, чес-, чесно кажучи. Так, тут нічого немає. Only Android. Так, ми не андроїди тепер. Еу, куди, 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 сюди. Я зрозумів, яке графіті шукати. Ось там от, напевне, воно. Тут ніде не можемо ні на що подивитися, повивчати щось можемо. Так, знайти графіті. Я зрозумів, туди ми теж не можемо йти. Ми не вміємо дорогу переходити, що зробиш? Маємо таку проблему. Гаразд. Можемо поговорити з андроїдом, а ну.
Do you know where Jericho?
Ти знаєш, де Єрихон? Ми що, правда викинемо Менді?
Grandma says it leaves her with nothing to do.
Баб- бабуля говорить, їй не залишилось роботи. Але вона ж кльова!
I know.
Знаю, мила. Ем, гаразд. Ага, нам тепер відкрилася наступна локація. Я зрозумів, будемо ходити. А, ми можемо навіть тепер через дорогу перейти.
Spare some change?
Дріб'язку не знайдеться? Не знайдеться. Тут шкода, що не підсвічується, ну, не можна підсвітити об'єкти, з якими можна повзаємодіяти. Було б дуже зручно. Але, на превеликий жаль, воно... Ну, тільки основні об'єкти підсвічуються, і то не завжди. Так. Десь на горі будинку, я правильно розумію? Так, так, так. Червоні труби. Червоні труби. Напевне, це якийсь такий... Ось, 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 ось. Я бачу будинок, на якому мають бути е, символи. Але ми спочатку підемо кудись сюди. Туди ми, напевне, не можемо піти, я так підозрюю.
Та, вліво, вліво нам закрито. Там, думаю, нічого немає з чим повзаємодіяти. І он там от на горі, але я хочу перед тим ще... А-а-а. Що можна лише по пішохідних переходах і лише на зелене, чи що? Ні, можна на червоне. Але за таке можуть вліпити штраф, тому треба бути обережним.
You hear about that artist, Carl Manfred?
Чула про художника Манфреда?
Yes.
Так, такий жах.
An android killed.
Говорить, його андроїд вбив.
Where'd you hear that?
Що? Звідки ти взяв?
I read it.
Ну як, з газети?
Don't believe everything you read.
Ну ти ж знайшов чому вірити.
I know. It's crazy, right?
Так, гаразд, нам тут нічого робити, значить. О... Так, є два. А, за сіткою над роботом. Гаразд. А там чуваку не добре, чи що? Знайти наступне графіті, дістатись до Єрихона. А в який бік хоча б йти? Туди, туди, напевно. Гра нас, наскільки я розумію, не пустить кудись в інший бік йти. Перелізти, ось я бачу символ. Один. Давай, давай, шмих і туди. Опс. І хода, хода, хода. Ага, от бачу друге і от бачу третє. А третє, напевно, треба ось цю штуку забрати. О, і буде третє. І ось я вже бачу люк навіть. Е- А, йому приходять кожен раз нові дані, коли він сканує ту всю штуку. Якось так?
Нічого цікавого. Нічого цікавого, на жаль. Ох, як гучно потяг їде. Метал. Так, автозлом. Шрот по-простому. Так. І, і, і. Чувак, тобі не добре? Тебе, тебе теж розібрали на запчастини? Так, сюди, сюди. То десь на будівлі має бути. Та, напевне, он там от бачу. А тут взагалі нічого немає цікавого, так? Шкода, що не можна ні, ні з чим повзаємодіяти. Сміттєвий бак залізти не можемо. Ай-яй-яй. О. Так, я не бачу третього символа. Він ж по-любому має бути. Так, доберіться до даху. Ага, все бачу. Ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Тягнем, тягнемо сміття. Опа. Ух ти, який паркурист, га? Молодчага. А, я б і знизу не помітив ось цей от символ третій. Там без шансів було. А далі йдемо. Е, може не треба? Будь ласка. Прорахувати для пере... Переміщайте. Так, це він що хоче для переш... А, попробуйте інший маршрут. Раз. Цей маршрут нам не підходить. Хе, цікаво. Я не бачу інший. А, нам, напевно, сюди, сюди треба. Ага. Прикольно.
Як це зручно, що мені не треба це проклацувати вже в момент, коли це все відбувається. Йой, як це зручно. А, так, мені треба великий червоний напис на стіні. Ось, я десь бачу великий червоний напис на стіні, але я, можливо, туди можу ще кудись залізти, ні? От там я щось можу... Ага, зістрибнути тільки можу, та й усе. Ну, гаразд. А, бачу, бачу символ. Спочатку об- обдивитися усі дальні закутки, раптом щось пропущу. Так, погнали, погнали. Помалесенько вперед. Один. А, два. Так, ще один тут має бути, але я його чомусь не бачу. А от, бачу. Всередину зайти треба тепер. От там от. Ага. Прорахувати маршрут. Все, зрозумів. Альтернативні варіанти де? Ага, ось там от альтернативний варіант. Буде не дуже... Так, а ще які варіанти у нас є? Ага, от туди. Давайте спробуємо. А, тут взагалі нормально. О, а? А... Та по прямій, звісно ж. Буде надто високо. А туди буде в самий раз, напевне. Погнали. Раз, раз. Паркурчиком займа... зайнявся.
Красавчик, а? Спортсмен! Трохи темнувато, а вже ні, все нормально. Ось там от зліва таке величезне-величезне графіті, але я спочатку піду роздивлюся. Раптом тут ще є щось цікавезне. Опа-па, ще один андроїд. Цікаво, чого вони тут порозкидані? Яко, якось це стрьомно, серйозно. Що дроїди тут роз... андроїди тут розкидані. Ну от твої графіті. Ага, тут ще не просто треба отако стати, во. Ще певний кут огляду мав би бути. Е, так, зайти он туди. Прибираємо піддони. Просовуємося потрохи допереду. І що це? Ага, і це у нас корабель. Єрихон, я так розумію, корабель називається. Добратися до Єрихона. Ви знайшли сли, слим, символи. Дістаньтеся до корабля. На всяк випадок перевіряємо усе, що тут є. Ну, тут, я так розумію, абсолютно нічого немає. А ми можемо піти прямим маршрутом, я так розумію, да? А можемо піти іншим трохи маршрутом. Ну, давайте спробуємо боковим маршрутом піти. Ей! А не хочуть мені показати, що там за кутом відбувається, на жаль. Але що ж зробиш? Підіймаємося вгору.
Страшнувато воно так все поскрипує. А, ми через кран будемо лізти тоді, так? Не напряму через місток, а через кран? Ну, я сподіваюсь, що воно того варте. А, там цей. Вода за кулею. Ух! Але гра прикольна. Страшне. Кайфую нереально. Мене от цікавить тільки, чому можна було зайти, ну, двома варіантами. Можна було просто зайти через місто, можна було стрибати. Чому, для чого такі... Але це якийсь корабель, цей от, не зовсім а, справний, я так бачу. Так, нагору нам не піднятися. І куди нам іти? Давайте спробуємо сюди. Ага, ясно. Тепер ясно, куди нам йти. Нам туди. Очевидно, інших варіантів у нас просто немає. А, тут прям не одні двері, тут ціла купа дверей. Гаразд, ні, то ні. Йдемо далі. А чи... Мені от цікаво, чому всі двері позакривані? Ах ти, блін! Щоб його що? Я ледь не, не той во. Трішки налякався, одним словом, я. Трішечки.
Ух! Повезло і фортонуло. Ем... І куди нам іти? Нарешті, нарешті двері відкрилися, хоч якісь. Фух. Так. Машинний відсік. Двигун тудим-сюдим. Братани! Алло! А, тут вот, о, сходи. Ух. А, ну нам... Ауч! Це було трішки боляче. Так, руки, ноги цілі, нормально. О! Братва підтягнулася.
Welcome to Jericho.
Ієрихон тут. Отак от! Ух! А, ми майже все. А, тобто ми сюди би так чи інакше дісталися. Ліх... Знайти ліхтарик ми так чи інакше могли. Знайти Єрихон, забратися на кран і на борту, а можна було пройти через місток. Але фінал був би такий самий. А де статистика? А, ось бачу. двадцять чотири шістдесят дев'ять, я не знаю, що я не відкрив, щось я не знайшов. Ви побачили мертвого андроїда. Що, стільки людей його не побачили? Серйозно? Тут ми ще якийсь секретик не знайшли на даху. Побачити мертвого андроїда ще раз. А, ми би так чи інакше лізли на кран. Просто або зразу на кран, або спробували через міст, міст би впав, ми там тудим-сюдим і знову би лізли тудою. Все ясно. На цьому серію будемо завершувати. Ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, вподобайки і, звісно ж, писати коментарі. В описі цього відео є посилання на телеграм та діскорд канал, туди також завітайте. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, вірити в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!